Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. тридцять п'ять хвилин на дев'яту. Сьогодні з Максиком попізніше вийшли. Спека. Тепленько сьогодні. Ну, зараз двадцять дев'ять. Потрохи стало відпускати. У день було тридцять два. У дружини навіть тридцять три показувало. Але це ще не спека. Завтра вже тридцять шість, післязавтра тридцять вісім і потім тридцять вісім. Отак зараз двадцять дев'ять, майже дев'ять вечора. Дихати можна. Вікна відкриті, кондиціонери у кого є працюють. Спека почалася. На жаль чи на щастя. Але липень. Липень. Це так все і повинно бути. Сьогодні Івана Купала. Там Петра і Павла. Може, хтось вже відсвяткував, але ми знаємо, на Петра і Павла сама спека. Так воно і є. Ладно, будемо, будемо насолоджуватись теплом. Як пройшов день у Харкові? Так і день пройшов. Тривоги, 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 тривоги. Часто. Відбії. Тож, тож все як завжди, життя продовжується. І спека, і літо поки що продовжується. Вон дітки на шкільному майданчику гуляють багато. Ну, трошки-трошки відпустило, двадцять дев'ять, ну. Місяць по небу ходить. З собаками всі гуляють, і ми з Максиком. Все, всім тихого вечора. Сподіваємось на тихий вечір. Всім бажано спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. На добраніч, мої любі. Пока.